Привітуліки, привітуліки, дев'ятнадцяте лютого, четверг. Ну і що ми маємо? Як я вже розповідала, загорівся новий бзік в одному місці. Хочеться красоти, хочеться фіалок. А куди ж хочеться? Куди хочеться, як одне оце підвіконня, одне оце вікно. Е, ну і що ти на це підвіконня поставиш? Ось початок, ось кінець. Ну, реально, скільки тут поставиш? Короче, придумала ж я, значить, побудувати поличку. Я взагалі міркувала, що ми будемо будувати з О С Б самостійно. Потім до мене прийшло усвідомлення, що це все хорошо, да? Поставить боковушки, я купила уголки, щоб оце отак кріпити. А довжина дев'яносто сантиметрів, воно прогнеться під вагою квітів, та й все. І тут, а значить, на ефірі у Леночки, в якої я бронюю собі фіалочки, я чую пораду від неї, що в Аврорі, в Аврорі, хоч я її недолюблюю, є полички для взуття. Я, коротше кажучи, задіяла всі свої сили, знайомства. І ми знайшли в нашому магазині, його важко піймати, бо він працює не постійно, як світла нема, магазин не працює, но знайшли. Знайшли, ухватили, урвали, було в нас три штуки в наявності. Обувна поличка на три яруси, значить, перший ярус, другий ось тут ярус і ось третій. Зачем я взяла три, не знаю, я думала, що мені треба дві. Але коли я побачила те, що висота ось отут між поличками дуже маленька, і ніяка фіалочка навіть без фітіля, без фітільного поліва, ніяка фіалочка не стане, ось, будь ласка, і вже вона упреться. Окей, що робити? Давай зробимо двойну. Можна скріпити? Можна. В ітогі, в Змійові, в Аврорі ми знайшли іще одну поличку. В мене вийшло їх чотири штуки. А далі ми залишили низ. Тут ми прибрали.
Третій ярус залишили. На наступній, навпаки, перший прибрали, другий залишили і залишили третій. Ці полички ось тут скріплені, Вова вирізав це все за допомогою болгарки, зробив такий під кутом зріз і скріпив їх саморезами. І в мене вийшло дві ось такі полички. Потім стало наступне питання. А як же ж туди ставляти квіти, як поличка ось отака? Тобто поличка – це три трубки. От зараз ця поличка підіймається, бо вони не всі легко підіймаються. Я вам зараз покажу. Ось три ось такі трубки. Відповідно, на них треба щось. Ну, питання треба щось вирішилося, як бачите, дуже елементарно. Вони між собою не скріплені. Тобто їх легко знімати, переставляти, двигати і так далі. Що ще класно, що по... у нас дуже вузьке підвіконня, дуже. І на підвіконні ролети, яким те, ну, треба, да, простір, впритик я не можу нічого поставити. Ця поличка е, всього на десь на два сантиметра довша, ніж нам потрібно. Ну, чи ширша, глибша. І ось тут були ножки. Якщо би залишити ті ножки, то виходить, що там би вона стояла на ножках, а сюди як запрокидувалася б, як наче падала. Вова позрізав мені ці ножки, і воно вийшло абсолютно рівне, ось так, по всій ось цій планочці. І тепер вона стоїть устойчиво, нікуди не хитається і немає такої, такого варіанту, що вона може перехилитися. Е, ну і все, в принципі, полички зібралися, ніжки пообрізалися, воно ось, ось на оцій видно, бачите, от оце, оце ніжка. От на нижній ми отак обрізали, а на верхній вирізали кут, щоб отак прикріпити їх е, ну, друж, друг до дружки. Все, полички зібрались, вирізали з О С Б самі полички на полички, да? Ну і, естественно, естественно, чисте О С Б. Воно, може, і красиво б, конечно, було, но Терпіти не можу, коли мене відволікають, ще щось у мене і оцей скривився кудись. Я забулася, на чому саме я казала, пам'ятаю приблизно, тому продовжуємо. Потрібно було сплатити за ремонт генератора кошти. Поличка. Ну, так мені здається, по-перше, що не зовсім то й красиво. По-друге, з такої полички гірше витерти пил, наприклад. Ну і по-третє, якщо десь щось мимо там пролилось чи ще щось, воно буде намокати. Тому ми знайшли залишки лінолеуму, який у ванну стелили. Повирізали ось такі, ну воно розрівняється, просто лінолеум був нерівний. Повирізали ось такі килимки. І тепер виходить вся поличка, виглядає ось так. Тепер зараз я візьму свої старенькі фіалочки, які в нас ось тут, ось тут живуть, да? І мені необхідно їх якраз сьогодні поливати. Е, заодно й наколочу води з добривом. Я вирішила, що в мене мої фіалочки будуть на постійній підживі на мікродозінгу. Є таке поняття, коли фіалки підживлюються, ну і не тільки фіалки, це стосується любих квітів, коли вони підживлюються е, постійно. Але в такому випадку у воду лється добриво не так, як зазвичай, а мінімум у п'ять разів нижча концентрація має бути добрива. Ну, а можна ще нижче, звичайно. Я пішла по воду. Стосовно води. Вода має бути постійно гарно тепла. Тобто я ось цю воду поставила, набрала раніше, да, баклажки з водою і поставила, по-перше, щоб вона відстоювалася, а по-друге, щоб вона була тепла. Особисто я поставила коло грубки, е, вона така прям знатно, знатно тепла. Так, налила добрива. Тепер пляшечку Потрібно закрутити і добре перебовтати. Так як я собі придбала ось отаке добриво для фіалок, ну тоді ще за необізнаністю, то я його влила на два літри теплої води вісім мілілітрів. Це для мікродозінгу. Чому так багато? Тому що воно, мабуть, дуже заслабке. Його йде двадцять мілілітрів на літру для підживи. Тобто, ну, якщо других інших добрив іде там колпачок п'ять мілілітрів, да, на літру, то тут на літру треба двадцять. Тобто воно в чотири рази десь слабше за інші добрива. Ну, коли я його купляла, там не було ні інструкції, ні як ним користуватися. Тому замовить замовила, вже докористую це, а потім перейду на інше, тоді того добрива буду лити менше. Обов'язково про все вам буду показувати і розповідати, як я тепер буду поливати. Тепла вода. Ще раз кажу, гарно тепла. Тобто не просто там кімнатної температури, а прямо тепленька. Е, вода з добривом, якщо одразу не використали усю баклажку, наприклад, е, вода з добривом може стояти до наступного поливу. Спринцовка. Звичайна медична спринцовка. Набираємо. У мене це номер шість. Набираю водичку з добривом. Оп. І все. І тепер ось таким макаром можна поливати. Дуже зручно. Водичку подаємо дозовано. Не попадає ні в серединку, ні на листячко, ні на розеточку, нікуди. Ось так. По краям поли на фітіль я ще не переводжу. Фітілі для цих я поставила. Але на фітіль треба переводити тільки тоді, коли вони вже добре вкоріняться і приживуться. Е, на майбутнє я для себе обрала все ж таки варіант, що Мабуть, у мене буде ось такий поверхневий полив і на всіх фіалках. Тому що фітіль – це гарно, це добре. Е, можна, звичайно, і на фітілі поставити, але коли вони пересадяться в постійні горщики, і потім знову треба буде шукати ємності, куди ставити на фітіль, і вони будуть вищими за висотою, а мені потрібно так, щоб вони добре ставали на ось ці полички. Тобто в мене виходить раз поличка, ну і два, відповідно. Одна, я це вважаю, одна поличка, друга поличка, уверху третя, але я вже на неї замовила, знаєте що? Правильно, трейлери. І ця поличка невисока, це буде для діток або для листиків, для вкорінення, якось так. Позаду в мене ролети, день-ніч, можна відкривати ось так, можна закривати, можна відкрити повністю, тобто регулювати денне світло можна абсолютно легко і просто. Ну ось, в принципі, і все. Полила, водичку однесла назад, поставила коло грубки, щоб вона була постійно тепла. Якщо стікає зайва водичка в піддон, хоч сюди, хоч сюди, без різниці, зайву воду я прибираю, тобто все, що зайве стекло, я його виливаю геть. Ну і все, і залишаю до наступної поливки. Не знаю, у мене двояка думка стосовно фітілів. Я бачу зараз, що, в принципі, і дозволяє висота, але ж все-таки, коли рослинка стане дорослою, не такий вже й великий тут зазор. І коли рослинка стане дорослою, їй буде мало місця. Тобто або нижче має бути ємність для поливу, або все ж таки це будуть горщики і буде звичайний полив. Я собі накупила ось таких горщиків, накупила їх вдосталь. Я придбала п'ятдесят штук таких горщиків. Верхній діаметр в нього йде сім сантиметрів, низ п'ять сантиметрів і висота горщика сім сантиметрів. Це За словами е- власника фіалок, е- заводчика, да, це найліпший варіант саме горщиків для фіалок. Горщик іде ось такої форми, дно все йде в дірочку, тобто вода буде добре сходити. І ось в такому вигляді вони тут будуть стояти. Скоріш за все, що це так і буде без фетілів, без нічого. Чому? Тому що в такому випадку тут може стояти навіть доросла рослина. І нічого їй не буде заважати. Ще раз скажу, що замовила собі декілька трейлерів. Два із них просто ростуть великими, але саджаються в плошку по одному. І шість штук замовила трейлерів різнокольорових, які саджаються по три штуки в плошку. Що таке трейлер? В простонароді ще називають ампільна фіалка. Тобто вони розростаються, здорові, зовсім не такі, як ось ці стандарти. І їх я хочу поселити саме на верхню поличку сюди. І їм тут буде зручно, нічого їм не заважатиме, ні в висоту, ні звисати, якщо захочуть, ніде нічого. Все, я готова. Тепер з нетерпінням чекаю, коли потепліє. Фіалочки в мене вже поброньовані багатенько. Те, що я вже собі вибрала, це двадцять чотири точно. Ну, щось стартером, щось діткою. Два в мене під питанням. Якщо знайдуть, то знайдуть. Якщо не знайдуть, значить мінус. І із цих фіалочок одну я виграла навіть в розіграші на День закоханих. Уявляєте? Е, да, ця заводчик Леночка, вона на свята, такі як там День закоханих, восьме березня, вона проводить розіграші. І я примудрилася виграти фіалочку ен ка Мільфей е, саме на свято. Так що з нетерпінням чекаю потеплення. Відправка буде тільки тоді, коли ночна температура досягне хоча б трьох-чотирьох градусів постійно, да? Вдень тепліше, вночі три-чотири, тоді почнуться відправки. Мені вже так швидше хочеться, щоб потепліло, тому що я, в принципі, готова вже до всього. У мене є е, пінопластові кульки, в мене є перліт, в мене є горщики, в мене є, по секрету вам скажу, палочки, на яких я буду підписувати. Ось так вони виглядають. Це не зовсім, звісно, кофейна паличка, але тим паче Погано видно, да? Темно. Ось отак вони виглядають. І можна підписувати е, сорт, вставляти, і буде кожна фіалочка ось так, щоб не загубити, який сорт і що до чого. Е, в мене їх ще маловато, але я впевнена, що докуплю. Далі в мене вже є ось такий чудо-препарат, як фітоверм. Тобто, коли приїдуть нові рослинки додому, обов'язково профілактична обробка буде відбуватися. Що в мене ще є? А ще в мене є ось така чудо-пляшечка. Також придбала собі, дуже зручна. Можна тримати за ручку. Сюди заливається водичка. В принципі, якщо для розсади ось це можна використовувати як лієчку, воно таке в дірочку тут погано видно, тем... Ой, темно кудись вас круте. От, бачите, в дірочку. А ось це, звичайно, як пшикалка. Ця пляшка на один і три літра. Дуже класна, дуже зручна для будь-яких обробок. І це вже в мене є. Все, що мені залишилось, це дочекатись тепла, поки приїдуть мої фіалочки до мене, і купити чистого ґрунту, щоб потім мішати з кульками і з перлітом. Але не знаю, можливо, я тут у нас буду купляти, а можливо, я замовлю одразу у Леночки, там, де я замовляю фіалки. Чому? Тому що у них все це можна придбати, е, і вже готовий ґрунт. Але так як в мене є пінопласт і перліт, мені готовий не треба. Я можу купити чистий, якщо мені продадуть. В них можна купити і готовий ґрунт, в них можна купити і горщики, тільки трошки інші. В них можна купити все, що вам забажається. Тому я спробую дізнатися, якщо мені продадуть звичайний торф цей, значить я в них замовлю, якщо ні, буду купляти тут у нас. І мішатиму вже вдома. Ну ось і все. Тепер мені залишається ті, ці поливати фіалочки. Ви знаєте, після останнього поливу з добривом з оцим, ось оця фіалка сама така невзрачна, а вже понавикидала діток.
Освітлення погане, сонечка нема, нічого нема. Ось там понавикидала вже діточок. Ну, мені здається, все ж таки, що ці всі будуть одного кольору цвісти. І якщо це буде дійсно так, то з цих семи штук я собі залишу парочку, ну, а інші або комусь подарую, або не знаю, роздам. Все. Тепер я чекаю, поки в мене заквітнуть ці. А, в принципі, в більшій ступені я чекаю тепла. Дякую всім, хто працював сьогодні зі мною. Бережіть себе.